Сьогодні говоримо про учасників ринку та які є ордери на ринку. По-перше, ми маємо розуміти, що ринок – це учасники, тобто люди. В наш час на ринку також присутні алгоритми, алгоритмічна торгівля, але за алгоритмом все одно стоїть людина. Тобто є розробник, який буде писати код і задавати завдання для цього алгоритму. Тому, як не крути, все одно все зводиться до того, що ринок – це люди. По-друге, не буде існувати покупця без продавця. Так само і продавця не буде без покупця. Тобто на кожну дію, яку ми хочемо зробити на ринку, має бути контрагент, який виконає нашу дію. Види ордерів. Їх всього два. Це ринковий ордер і лімітний ордер. Відповідно, ці ордери ще діляться на два типи: ринковий ордер на покупку та ринковий ордер на продажу. Також лімітний ордер на покупку та лімітний ордер на продажу. Схематично ви зараз бачите зображення стакану, в якому відображається ціна та об'єм, який знаходиться по цій ціні. Зверху червоним у нас відображаються аски. Це лімітні ордери на продаж. Найперший аск у списку, тобто найнижчий, це є краща ціна продажу, тобто best ask. Знизу зеленим кольором у нас відображаються лімітні ордери на покупку. Найперший лімітний ордер на покупку є найкращий bid або ж best bid, тому що він знаходиться по самій актуальній ціні. Для того, щоб ціна піднялась на один долар вгору, потрібно, щоб хтось викупив ось оцей об'єм, який є в стакані, в даному прикладі. Для цього потрібно, щоб хтось по ринку купив десять монет по ціні сто доларів. В такому випадку у нас ціна підніметься на один долар. Так само ж і для продаж. Щоб опустити ціну на один долар, потрібно, щоб хтось продав ось оцей об'єм по цій ціні. Тільки коли буде виконано ось цей об'єм, ціна опуститься на один долар. З цього виходить, що лімітні ордери будуть зводитись з ринковими ордерами. Лімітний ордер з лімітним ордером не зводиться, так само як і ринковий ордер з ринковим ордером не зводиться. З прикладу ви вже могли здогадатися, що зведення ордерів відбувається наступним чином. Ринковий ордер на покупку буде зводитись з лімітним ордером на продажу, тобто з аском. А ринковий ордер на продажу буде зводитись з лімітом на покупку. На будь-яку дію має бути контрагент. Сама по собі дія не виконається, будь то продажа чи покупка, Потрібен завжди контрагент, тобто потрібна людина, учасник ринку, який захоче зробити протилежну дію. Тільки тоді угода буде реалізована. Всі лімітні ордери потрапляють в біржовий стакан, але в реальності біржовий стакан виглядає ось так. У нас є ціна, у нас є кількість, тобто об'єм, який підставляють по цій ціні. Посередині у нас актуальна ціна, показується об'єм в валюті, в даному випадку в доларах. Якщо ж спостерігати за стаканом, то ми бачимо, що тут змінюється інформація дуже швидко. Услідкувати, що дійсно відбувається в стакані, дуже важко, тобто скласти це все докупи і зрозуміти, де ж у нас іде більша перевага по аскам чи по бідам. Для цього на платформі є інструмент, який називається Deep Density, тобто глибина стакану. Це інтерпретація біржового стакану. Інструмент виглядає ось так. У нас є відстань у відсотках, а зверху повзунцем ми можемо змінювати цю відстань. Ставити, наприклад, на шість відсотків глибину стакану, щоб ми розуміли, що знаходиться в діапазоні шести відсотків, або ж можемо поставити на три цілих сім десятих відсотка. Потім у нас є ціна, ми будемо бачити, по якій ціні, де знаходиться скільки лімітів. Потім у нас є об'єм, який знаходиться по певній ціні. Далі у нас є кумулятивний об'єм, це сума заявок в вибраному діапазоні. Тобто перший об'єм сумується до другого, потім до третього, до четвертого, до п'ятого, і в сумі загально виходить ось така цифра. Потім кількість заявок в цьому об'ємі. Тобто ми бачимо, що по ціні шістдесят сім п'ятсот шістдесят знаходиться тридцять один біткоін, і в цьому тридцяти одному біткоїну вісім угод. І так само у нас є кумулятивна кількість, знову ж це сумується перше до другого. У нас виходить кумулятивне значення. Те ж саме абсолютно дзеркально відображається по аскам. Зараз ми виконаємо практичну дію, яка нам покаже, як реалізований об'єм буде впливати на ціну. У нас є схематично зображений стакан, в якому у нас є ціна та об'єм. В завданні у нас буде доступ до купити. Згадуємо, як зводяться ордера, тобто якщо ми будемо купувати, тобто це ринковий ордер на покупку, він буде зводитись з чим? Вірно, з лімітом на продаж, тобто з аском. По аскам ми бачимо, що по ціні п'ять тисяч у нас сто двадцять монет. Питання, скільки потрібно викупити об'єму, щоб підняти ціну на один долар? Вірно, сто двадцять монет, які є ось в цьому місці по цій ціні. Якщо ми для прикладу купимо спершу п'ятдесят монет, як ви думаєте, це підніме ціну на один долар чи ні? Правильно, ні. В стрічці угод ми побачимо нашу угоду, ціна, об'єм та час. І ми бачимо, що ціна не змінилася, вона залишилася на, на тому самому місці, тому що було куплено не сто двадцять монет, як було заявлено в стакані, А купили всього п'ятдесят. Відповідно, сімдесят ще залишилося. Якщо ми купимо ще сімдесят, це підніме ціну? Так, це підніме ціну, тому що об'єм, який був по ціні п'ять тисяч, він викупився. Відповідно, ціна піднімається до наступної позначки, де є об'єм. В наступній позначці ми бачимо ціну п'ять тисяч один долар і об'єм, який знаходиться на цій ціні, п'ятсот шістдесят сім. Тобто нам потрібно викупити п'ятсот шістдесят сім монет по ринку, або ж хтось з учасників має це зробити, для того, щоб ціна продовжила зростати. Давайте для прикладу викупимо максимальний об'єм, який нам доступний, двісті. Ми купуємо раз, угода наша відобразилася, тут об'єм став менше на двісті. Ми купуємо ще раз двісті, знову угода наша відобразилася в стрічці угод. Ціна не змінилася, тому що у нас ще є сто шістдесят сім монет. І якщо ми купуємо третій раз, то слідкуйте уважно за стрічкою угод, що відображається. Хоп! І у нас ціна пі-, виросла аж на сорок чотири долари, тому що між ціною п'ять тисяч один та п'ять тисяч п'ять була проміжок чотири долари, і потім між ціною п'ять тисяч п'ять і п'ять тисяч сорок п'ять був проміжок в сорок доларів. І ціна зробила різкий скачок, тому що там була пустота, там не було ніяких лімітів. І ціна одразу ж піднялася на сорок доларів до наступної плотності з асками, як було реалізовані наші двісті монет, які ми купували. Частина була реалізована по ціні п'ять тисяч один долар, це сто шістдесят сім, тому що їх там стільки було. Потім десять монет було реалізовано по ціні п'ять тисяч п'ять доларів, тому що там було стільки саме монет. І решта від двохсот монет, які ми купували, в даному випадку це двадцять три, було реалізовано по ціні п'ять тисяч сорок п'ять доларів, тому що саме там були ліміти. В діапазоні між п'ять тисяч шість доларів і п'ять тисяч сорок чотири долари була пустота. Ціна цю пустоту швидко пройшла і зупинилась тільки там, де є якийсь об'єм. Висновок. На ринку є учасники. Учасники – це люди. Щоб відбулася угода, потрібна взаємодія між учасниками ринку. Не буде відбуватися угоди, якщо є тільки покупець. Так само ж не буде відбуватися угоди, якщо є продавець. Ордери зводяться наступним чином. Ринковий ордер на покупку буде зводитись з лімітним ордером на продажу, тобто з аском. Ринковий ордер на продажу буде зводитись з лімітним ордером на покупку, тобто з бідом. Всі лімітні ордери попадають в стакан. Для того, щоб ціна росла, потрібно, щоб учасники ринку викуповували об'єм зі стакану. Ринкові ордери відображаються тільки вже коли вони реалізовані, тому що ми не можемо знати, коли, хто і скільки буде купувати по ринку. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на канал.